Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями.
Не дуріте самі себе. Учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Чужі люди прогонають, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обнімете же, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України!
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.